На початку червня в Європі вибори в Європарламент. Виборча кампанія йде повним ходом. Але багато західних ЗМІ вже пишуть, що є проблема з цим, адже до Європарламенту рвуться крайньо праві партії, які не прихильні до України. Тож, що це за орган, чому він такий важливий і чи справді є загроза сьогодні в ньому для нас, то зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, Європарламент – це наднаціональний орган, він має свої цікаві функції, не класичний парламент, і це, звісно, не палата представників і не будь-який двопалатний чи однопалатний парламент. Він затверджує Європейську комісію, він погоджує закони, які, по суті, продукує Європейська комісія. Також він затверджує бюджети Європи. Ну і, звісно, він в першу чергу, що важливо, впливає на розширення Європи, буде голосувати за те, чи буде Україна, наприклад, в Європі чи ні. Має в собі 700 депутатів і є таким все ж таки важливим органом, з яким нам треба співпрацювати. Від нього залежить, зокрема, і підтримка України, узгодження її, ну і, звісно, наше європейське майбутнє теж. В чому проблема? Проблема в тому, що група депутатів «Ідентичність і свобода», крайньо права, недружня до нас, може розширити своє представництво. Але це не так просто. В неї, наприклад, входить нідерландська партія за свободи Герта Вілдерса. Це доволі вже відомий такий персонаж в Україні. Він неоднозначно висловлювався щодо підтримки до нас, отримав більшість на виборах. І добре, що на сьогодні в Нідерландах буде формуватися поміркована коаліція, де сам Герт погодився, що не буде лідером. От. Але все ж таки 25% підтримки в Нідерландах у нього є. Також 30% підтримки є партія «Свободи» в Австрії, делегати якої теж стануть певною групою в Європарламенті. Це теж не дуже дружня партія. От. І ще, наприклад, 30% є у Марі Ле Пен, її партії. Так? Це на 10% більше, ніж у Ренесансу Макрона. Також пам'ятаємо про альтернативу для Німеччини, яка має приблизно 20% підтримки в самій Німеччині. І тут виникає питання, чи все стає погано, чи ні. От зараз далі будемо розбиратися. По-перше, найбільшою групою в Європарламенті буде Європейська народна партія. Це представники правоцентристів, християнських демократів, зокрема ХДС німецька туди теж входить. Вони будуть мати приблизно 180 представників. Друга група, яка буде представлена в Європарламенті, це соціал-демократи, будуть мати приблизно 135 голосів, зокрема німецька соціал-демократична партія туди входить. Вони будуть мати, до речі, на 20 представників менше, тобто що вони теж у них криза. В Німеччині криза і загалом по Європі. Третьою є ліберали, теж вони зменшили своє представництво, але будуть мати 90 представників.
Отака буде велика група. Наступними йде якраз такі цікаві дві групи, які зараз конкурують одна з одною. Ну, перша, звісно, це ідентичність і свобода, про яку ми говорили раніше. В них буде приблизно 80 депутатів, але у них все дуже важко. Їхні конкуренти забрали у них Італію. А саме партія братів Італії, лідером якої є Джорджа Мелоні, вони дадуть іншій конкурованій групі більше представників. Називається вона «Європейські консерватори і реформісти». В 19-му році був такий Маттео Сальвіні, тоді він більшість представників взяв в групу «Ідентичність і свобода», то зараз, навпаки, більшість отримає група «Європейські консерватори і реформісти». Вони на сьогодні змагаються на правому полі. Консерватори і реформісти більш такі проєвропейські, і вони за атлантизм, тобто за спільний безпековий і ринковий простір в рамках розвинених західних країн, ну, більш адекватні, як ми бачимо. Тож побажаємо удачі, і якщо ідентичність і свобода візьме десь 80 голосів приблизно, так само, як і європейські консерватори і реформісти. Більшість отримає коаліція, як в 2019 році, Європейської народної партії, соцдемів і лібералів. На сьогодні та ж сама Урсула фон дер Ляєн отримала номінацію від Європейської народної партії для того, щоб очолити Єврокомісію. В принципі, нічого серйозного в Європарламенті для нас не зміниться. Як і, власне, на сьогодні проглядається, що там в національних урядах. В Нідерландах буде поміркований, доволі прихильний до України, все буде добре. В Австрії буде партія «Свободи», ця, скоріше за все, формувати уряд. Ну, від Австрії ми так сильно не залежали, і цього разу теж там великих сюрпризів для нас, скоріше за все, не буде. Ну, а у Франції вибори аж в 2027 році.
Я люблю демократію.
Щодо групи «Європейські консерватори-реформісти» є ще така важлива річ. До неї часто сватався і довго Орбан. Але через те, що він побив горщики зі всіма своїми сусідами, представники з цих країн не хочуть його там бачити. Тому іди, Орбан некрасивий, від нас нормальних консерваторів Європи. І це, я вважаю, чудово. От. Орбан не тільки нас тероризує питаннями своїми там до національних меншин, нічого не маємо проти угорців, багато хто воює за Україну, допомагає інше. Просто на сьогодні склалась така політична конфігурація в Угорщині, що вони намагаються тероризувати всіх навколо угорським питанням. І це насправді нікому приємно і доброго не дає. Орбан отримує свої політичні бенефіти і тільки за них і піклується. Так? Тому його партію в ту групу і не прийняли. Тож іди там до некрасивих ідентичності і свободи, він не дуже хоче, от, і займайся там своїми справами. А загалом, як висновок, Європарламент буде прихильний до України і все там буде добре. Сподіваємося, що Єврокомісія, Європарламент, Європейська Рада, яка складається з представників національних урядів, що вони знайдуть нормальні Домовленості, перемовини і умови з Україною. Україна доволі велика економіка, інтеграція її буде непростою. Як була непростою інтеграція Польщі і Румунії, теж великих економік, теж там були проблеми і готуємося до них. Але разом з тим побажаємо і нам, і їм, всім сторонам мудрості і пошуку нормальних якісних компромісів для того, аби зростати разом. Україна повертається в європейський дім і, в принципі, нічого там наразі не формується, щось там надто проти нас. І це радує. До зустрічі!